Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося, що вам принесе вересень місяць. Дивимося в трьох колодах, три варіанти. Ви можете собі обрати по рубашці, да, до якої колоди вас потягне. І перша карта, яку я буду доставати з кожної колоди, це буде карта, в яких енергіях ви знаходитеся на даний момент. В яких енергіях ви знаходитеся в даний момент. Так. Так що, може, у вас по рубашці, а може просто по карті потягне, чи по циферці, як ви собі відчуєте. Тільки не сильно довго вибирайте. Вибирайте легко, щоб вас це не мучило. От що перше в голову прийшло, то і ваше. Так, три варіанти. Дивимося, хто обрав перший варіант. Що тут у вас, в яких енергіях ви зараз знаходитеся? О, рицар кубків, енергія легкості, енергія романтичності, відчуття, знаєте, ніби що ось-ось має щось статися. Він готовий їхати, да? Но він стоїть, ну він бачить, куди йому треба направлятися. Це може бути, що ви так настроєні, а ви, а також може бути, що ви чекаєте такого мужчину у ваше життя. От ви в очікуванні знаходитеся, де ж він такий романтичний і ніжний. Або у вас такий настрій. Ну, це світла в будь-якому випадку енергія. Давайте дивитися далі. Основна енергетика вересня місяця для вас. Туз мечів і шестерка пентаклів. Да? Якась ясність і фінансовий зріст, ріст, да? Можливо, якась ідея. Знаєте, яке озаріння. От ви отримуєте таку ідею і знаєте, як її втілити в життя, щоб заробити більше грошей. Ну тут у будь-якому випадку, да, показано, що ви будете думати про фінанси, і вони вам будуть приходити. Ну це завдяки вашому якомусь інтелекту, вашій завзятості, чесності. Туз мечів, він такий чистий, чиста ясність. От ви отримуєте якусь фінансову ясність. І ще можна що сказати, да? Енергія. Головне будуть для вас це ресурси, фінанси, да? Тузи. Головне, а шістерка пентаклів – це у нас фінанси, ресурси.
От ви настроєні якось романтично, ніжно, а вересень вам показує, що, в принципі, буде, буде активним. Ну, давайте далі дивитися так, раз ми вже заділи. Фінанси, робота. Три карти дивимося. Фінанси, робота в вересні. Що вас чекає? Ну, не дарма тут, да, у вас... Не дарма ви переживаєте тут за фінанси, основна енергія. Ну, тут три карти: смерть, п'ятерка пентаклів, сімерка мечів. Ну, тут швидше звучить як попередження, да, для вас у вересні місяці. Будьте акуратними, ви можете прям попасти на якихось мошенників, злочинців, які захочуть у вас е, забрати ваше. Сімерка мечів – це карта крадія, от він, він краде. Ну, давайте запитаємо, що допоможе вам, що допоможе вам вийти із цієї ситуації. Недовіра, не довіряти, не спішити. Можливо, вам будуть пропонувати вклади, вклади кудись гроші. Можливо, вам будуть пропонувати якусь таку роботу. Для початку треба заплатити, а тоді там прийдеш на роботу, відробиш, будеш там брилянтом, да, як у цих всяких сетєвих маркетингах. Не спішіть, ви можете попастися на якусь неприємну ситуацію, на мошенників. Прям буквально взагалі у вересні місяці нікуди не тратьте, особливо там на якісь крупні покупки, да? Нікуди ні в коєму случаї не вкладайте і не слухайте, коли вам кажуть, що сьогодні даш нам гривню, завтра отримаєш п'ять. Або будуть вимагати від вас якісь кошти. Нічому не вірте. Пауза, почекати я не можу зараз вам надати відповідь, зачекайте, отак ви зараз говорите. Я не в моїх правилах приймати швидкі рішення. Мені потрібно подумати. Ось це для вас буде головне. Ну, оскільки енергетика показала шестерку пентаклів, все-таки шестерка – це якийсь ріст, ви, ви маєте встояти. Ну, давайте перший варіант. Я би ще подивилася для вас, що ще можна зробити. Чекати. Ну, тут як не крути. Бути не те, що різкою, ну, от знати, чого ти хочеш, і стояти на своєму, не вестися на швидкість, на те, що ну, от швидко можна щось заробити, або якась пропозиція роботи вам швидко проходить. От прямо в вересні місяці не потрібно, вам це не потрібно. Вам краще перечекати. Можливо, навіть взяти якусь відпустку, да? Тому що рицар кубків, він такий романтичний, легкий і, можливо, це і підсказка для вас була, да? От взяти якусь відпустку, зачекати, тому що прям енергія така йде, що ну, от хтось ніби хоче у вас гроші, або ваше робоче місце забрати, або покликати на якесь місце таке неприємне. І вам краще перечекати. Якщо є можливість, да, в вересні місяці, ну, взяти якийсь, навіть якщо там місяць бажано, да, якийсь період, щоб відпочити, відволіктися і не бути в цих енергіях. От ніби, знаєте, як перескочити через них. От ви в сторону ушли, там все відбулося, а ви потім вернулися і все нормально. Це якщо там і роботи стосується. Ну, давайте дивитися, що в особистому житті вас чекає. Одинички, що чекає вас в особистому житті в вересні? О, десятка пентаклів. Супер. Супер просто карта. От особисте життя. От візьміть якусь відпустку і побудьте з своєю сім'єю. Поїдьте кудись в уєдинення. Порішайте якісь свої питання, наситьтесь один одними. Хто не в парі, є шанси зустріти пару і побудувати сім'ю. Ви виходите з якоїсь ізоляції, ви можете зустрічатися з серйозними людьми, серйозну пару зустріти для серйозних стосунків. Хто в парі, у вас гарний період часу, це і примирення, і покращення стосунків, і взагалі тут зустріч з ріднею, вересень місяць, одинички. Чим більше проводьте з сім'єю, тоді у вас оця енергія мине, старші аркани випадають на сім'ю, значить це таке, що може вас уберегти, це буде для вас основним. Тут гарні, от прям я задоволена, одинички, гарні карти у вас. І романтичний настрій, знову ж таки, да? От для вас краще вересень провести в якійсь легкості. З сім'єю, з ріднею. Так. І результат вересня, і з чим ви підете в наступний місяць. Так, результат для одиничок. Двоєчка мечів. Ну, ви вичекаєте, да? Оцю бурю, що за вами буде, ви вичекаєте, ви від неї будете захищені, вона вас мине. Результат, що ви от, ну, перечекали, знімаєте цю пов'язку і йдете вперед. От ніби ви змогли вистояти, зберегти роботу, зберегти стосунки, зберегти фінанси. Да? Вересень місяць, карта, місяць збереження для вас. От все зберегти. Оцей настрій романтичний. А щоб його зберегти, треба бути з сім'єю, подальше від людей, подальше від енергетик, подальше від роботи, щоб ви могли сконцентруватися тільки на родині. Зустрічайтеся зі своїми рідними, проводьте з ними більше часу, пийте десь відпочиньте. Оце для вас на вересень місяць буде найкращим варіантом. Так, це були у нас одинички, двієчки. Я вас вітаю. Давайте дивитися для вас. І перша карта покаже, в яких енергіях ви знаходитеся на даний момент. Що у вас відбувається. Дев'ятка пентаклів. Ну, шикарно. Час урожаю, можливо, у вас сезонна робота, двоєчки. І зараз у вас якраз по сезону збирають урожай, або ви там викопуєте картоплю. Да?
Збираєте урожай, от реально дев'ятка пентаклів, фінанси, ресурси. От ви на якомусь прям піки знаходитеся, вам сонце світить, ваші плоди ростуть, їх багато, ви збираєте, але ще є. Ви ніби впевнені в завтрашньому дні. Ну, давайте дивитися, що ж далі у нас буде. Що в вересні, які енергії будуть основними. Тут у нас була п'ятерка пентаклів. А, ні, тут була на, на фінанси, ну теж була п'ятерка пентаклів. Дивіться, у вересень місяць дає вам ривок якийсь, завершення якогось періоду е, кризового. І це може бути і фінанси, і стосунки, і будь-що. Завершення кризового етапу. От ви відчуваєте це зараз, а в вересні ви прям закріпите це за собою. Прям закріпите, у вас буде відчуття наповненості. І те, що от поганий якийсь етап, він пішов, він завершився. Попереду світло, попереду щось приємне. Ось таке от відчуття. Ну, давайте дивитися. Фінанси і робота. На вересень місяць для вас фінанси і робота. Ну, дивіться, які карти, маг, восьмерка. Ну, тут старший аркан, він головний, і показано, що ви, ну, знову ж таки, да, по фінансам і роботі вийдете з якогось застою. Якщо от у вас сезонна робота, да, наприклад, з вересня місяця починається, можливо, ви вчитель, <laughs> сезонна робота теж може бути така, да? От ви ніби виходите на роботу. Ну, взагалі, з якогось такого моменту переживаючого ви виходите. Також, да, оця королева жезлів може говорити, що вам хтось допоможе, яка жінка вогняного знаку зодіаку, лев, овен чи стрілець, допоможе вам перейти на новий рівень, дасть якусь підсказку, щось вам порадить, і ви виходите на новий рівень. Ну, ви по магу йдете, у вас будуть всі ресурси. Всі, і фінанси, і робота, і любов, і гармонія, і дії. Це цілісність. Коли ви відчуваєте, що ви цілісні і вам все під силу. Все, ну давайте ще три карти дістанемо для вас. Башня. Ой, ви виходите із застою, дивіться, імператор. Ну, шикарно же, просто шикарно. От у вас прям назріли якісь великі зміни. Це може бути те, що ви поміняєте роботу нарешті, да? От ніби ви довго хотіли поміняти, або працювали на двох роботах, ніяк не могли там одну кинути, да? Там робота і хобі. Ви роботу цю тянете, тянете, хоча вам подобається більше займатися своїм хобі, воно вже щось вам приносить. Ну вам страшно, да? Кинути свою роботу. Тут ви рішаєтеся. Також, що тут може бути, наприклад, ви можете закрити якісь борги, кредити, да? Все закінчується. Ви виходите на новий рівень, все, ви один закрили, супер.
Ну тут в будь-якому випадку, де ви там завісали, де ви провисали в кар'єрі, в роботі, в фінансах, у вас перехід на новий рівень, вихід із цього зависання і рух вперед. Це приумноження, хто шукав роботу, знаходить, хто працює, це навіть просування може бути по службі, да, по роботі, підвищення може бути, підвищення зарплати може бути. Вам все вдається. Хто працює на себе, взагалі атас, класно, да? Багато клієнтів, багато роботи, проєктів. Все вдається, у вас є на це енергія, у вас є на це сили і вам є з ким працювати. Так. Особисте життя, особисте життя, двоєчки. Що у вас в особистому житті? Давайте дивитися. Четверочка кубків, жриця, дев'ятка кубків. Тоже карти показують. Да? Ем, жриця основна карта, вона така тиха, спокійна. І четверка кубків спокійна, а дев'ятка кубків показує, що ви якось з цього спокою виходите, і у вас радість якась, зустріч, знайомство з кимось, в своїх стосунках з кимось ви переходите на новий рівень, миритеся там. З жриця, часто показує коханок, да? Переходите на рівень уже моя дівушка, там, моя жена, да? Не просто там якась час від часу зустрітися для здоров'я. Тут щось уже більш серйозне. Тут ніби ви чекали, чекали і нарешті дочекалися. Ну тут вам вересень місяць просто вас підкидає на якийсь новий рівень, однозначно. І в кар'єрі, і в роботі, і в коханні. Давайте ще трошки в коханні подивимося. Цікаво йде. Ясність якась приходить. От, можливо, вас переведуть на інший рівень в стосунках. Пропозиція руки та серця може бути. Ви цінні для мужчини. Це здійснення якихось мрій в стосунках. От що для вас важливо в стосунках у вересні місяці, воно збудеться. Ви це отримаєте. Це те, що ви давно чекали. І те, чого, знаєте, ніби вам не вистачало в стосунках, те до вас прийде. Так, і результат місяця, з чим ви переходите у жовтень. Який результат вересня? Колесо. Колесо судьби, да? Ви прям несетеся, відчуття, що ви все можете, відчуття, що ви тільки на старті, да, знаходитеся, але перед вами шикарна дорога, перед вами щастя, да, всі пори року, і вони тут по цій карті вони несуть щастя, добро, радість, зміни. Як я кажу, знаєте, такий вітер змін, да, який до вас вже дує в лице, ви вже це відчуваєте, це таке натхнення, коли ви відчуваєте, що ви все можете, і маг вам там недаремно попадається. Прям зміни і зміни в кращу сторону, якийсь рух у вас іде.
Ось так, двічки. Дуже гарний розклад для вас, я вважаю, на вересень місяць. Напишіть в коментарях, як вам він зрезонував, що ви відчули. Так, і дивимося третій варіант. Трієчки, я вас вітаю, дивимося для вас, в яких енергіях зараз ви знаходитеся. Так, трієчки. Принцеса мечей, да? Це паж мечів. Ну, це може бути пошук чогось, енергія пошуку. Якщо ви студент, ви там готуєтеся до навчання, взагалі до нового навчального року. Да? Ну, принцеса мечей – це пошук, пошук істини, пошук шляху. Тож тут вона так в тумані стоїть, можливо, знаєте, як ви шукаєте, як вийти з якоїсь заплутаної ситуації. Ну, зараз подивимося, трієчки. Що це для вас тут? Основна енергетика вересня для вас, дивимося. Влюблений і імператор. Два старших аркана. Ну, сильний місяць для вас буде. Ви знайдете те, що ви шукаєте. Цей пошук, він дасть свої результати. Це і кохання, і якась стабільність. Це може бути стабільність в коханні, може бути, що ви якось домовляєтеся, з кимось в партнерство входите. Може те, що ви навчаєтеся, знову ж таки, да, і у вас все виходить. Влюблений новий рівень завжди показують. Імператор – це може бути як влада, викладач якийсь, просто загалом університет. Давайте дивитися. Фінанси, робота для вас, трієчки. Туз пентаклів. Перший раз випав шикарно. Тут навіть, ох, шикарно. Башня. Показує, що, думаю, показує в гіршу сторону, ні, в кращу сторону. Руйнується щось, що було до цього. Наприклад, ви сиділи вдома без роботи, знаходите роботу, міняєте роботу, приходять фінанси до вас, вертаються якісь клієнти. Ну тут щастя і радість. Після башні щастя і радість. Можливо, ви наважуєтеся на те, щоб поміняти роботу. І в результаті ви радієте. Вам було страшно, але ви вирішили, ви наважились. Тут ніби, знаєте, старий якийсь устой пішов в минуле. От якщо ви в пошуках були роботи, ви її знаходите, знаходите хорошу роботу, стабільну, фінансову. Можливо, ви були в пошуках фінансів, ви їх теж знаходите. Туз пентаклів часто показує власну справу. Можливо, ви шукали там, як відкрити, там оформляли документи по імператору. Все вдається. Фінанси, робота, вдається все. Причому це щось нове для вас. Башня, вона відсікає те, що було до, і приводить на новий рівень. І на, на який рівень? Спочатку з туза, да? Ми починаємо з туза. Ну, туз пентаклів – це завжди якби дарунок е, Бога, шанс. Шанс щось поміняти на краще. А четвірка жезлів каже, що ви ним скористаєтеся і принесете собі в життя радість і щастя. Ну, хороші карти на фінанси і роботу чудові. Давайте подивимося ваше особисте життя в вересні місяці.
М, Рицар жезлів, четвірочка. Ну, тут похоже на те, що, знаєте, ніби у вас якась розлука іде з вашою половинкою, ніби кудись треба поїхати. Можливо, це командіровка, можливо, десь просто від'їжджає, треба, там, наприклад, до батьків, там щось треба доглядати чи ще щось допомогти. Ну, от ви ніби в очікуванні залишаєтесь. Тут не похоже на розставання, тут просто похоже, що от ви просто чекаєте свою людину, що десь ваша людина поїхала, якісь проблеми вирішувати, щось вирішувати. На знайомство, ну тут швидше за все ні. Тут може бути короткочасне знайомство, що ви познайомились, але швидко розійшлись. Давайте ще три карти. Ну, дивіться, ось уїхав, чекайте, і ось назад. Прям карта показує до вас. З подарунками, з ніжністю. Тут ніби якась буде поїздка, можливо, щоб заробити грошей, можливо, ще щось, якась командіровка. Ну він вертається, от він їде. І тут ніби як швидкі збори, да? От швидко треба їхати, а назад от довольний, з фінансами, з пентаклем, своїй королеві кубків несе радість, щастя, подарунки, увагу. Ну, для тих, хто не в парі, тут може хтось з минулого про себе давати знати, але тут все короткочасно. Якщо і буде знайомство, то навряд чи завершиться чимось серйозним. Давайте дивитися результат вересня місяця для вас. Результат, з чим ви підете в жовтень? Ну, підете, да? <laughs> Восьмерка кубків. Перехід, перехід на якийсь новий рівень. Кудись ви уходите, міняєте. Тут навіть можна переїжджати, міняти місце проживання. Ну, тут, тут такі серйозні зміни до вас ідуть, і ця башня тут не просто, не просто так у нас випала. І енергія місяця, два старших аркана, показує, що місяць важливий. Ви будете приймати якісь важливі рішення, кудись їхати, міняти роботу. Ну, партнерів я тут не бачу, що ви міняєте, ну зміни точно, ви десь уходите. От у вас є кубки, да, і тут один пробіл. От ви ніби йдете за, цей, за цим кубком десь його шукати, щоб поставити його, і чаші у вас були ніби всі наповнені, щоб була у вас гармонія. От ви шукаєте ніби цієї гармонії, десь ідете в пошуках. Можливо, знаєте, як на роботі ви працювали, у вас тут ви відчували, що ніби ну, не зовсім все погано, але не вистачає чогось. І ви вирішуєте йти шукати, де є все, що вам необхідно, а не з половинки на серединку, да? Два на полтора, як то кажуть. Ось такі у нас вийшли варіанти, такі розклади. Я вам дякую за увагу, за ваші підписки, вподобайки, коментарі. І до нових відео. Па-па!